Росія уже програла, але ми ще не перемогли. Про це на відкритій зустрічі зі студентством та мешканцями міста заявив глава У Г К Ц Блаженніший Святослав.
Маючи цю зустріч, пам'ятаємо за тих, хто там під бомбами, під ракетами боронить нашу батьківщину. І справді, нехай вони завжди будуть в наших думках на першому місці.
Відповідаючи на запитання студентів університету Короля Данила, очільник У Г К Ц розповів і про календарну реформу, і про плани церкви на найближчі десять років. Зокрема, каже владика, після перемоги буде необхідність у християнських психологах, які лікуватимуть рани війни не лише військовослужбовців, а й цивільних, постраждалих від рашистського нападу.
вісімдесят відсотків українського суспільства буде потребувати тої чи іншої допомоги, щоб подолати травму. Повірте мені, хто бодай раз пережив обстріл, я це кажу про себе, він має рани. Я вже не кажу про наших е, е, військових, які будуть потребувати е, ну, окремої реабілітації після поранень, які вони отримали на полі бою.
Долучився блаженніший і до вручення магістерських дипломів цьогорічним випускникам. Сьогодні у великий світ виходять п'ятдесят фахівців.
Цей випуск особливий тим, що він відбувається вперше в умовах повномасштабної війни. І ці люди, які завершують магістратуру, адже в нас півторарічна програма, то значну частину цього року вони безпосередньо, зрозуміло, що навчалися в умовах повномасштабної війни. Чесно вам скажу, що мене тішать ті люди, які є учасниками зараз повномасштабної війни, які на фронті, на нулі, і серед цих випускників немає, але в нас є теж магістри попереднього року, або ж які вступили на навчання у двадцять другому році, які основне їхнє місце зараз на фронті, але вони теж вчаться в нас на магістратурі.
Софія Бартко, магістр факультету архітектури та містобудування, каже, університетські роки були неймовірними.
На ступені бакалавра я навчалася абсолютно безкоштовно, тому що я здала З Н О на відмінно, і була якраз така акція, що хто здає відмінно З Н О, може безкоштовно навчатися. Просто потрібно кожного семестру підтримувати, здавати предмети на хороші оцінки, і цим самим я собі продовжувала безкоштовне навчання. І це було справді круто. А вже на магістратурі вже, звичайно, платила кошти, тому що на магістратурі таких акцій поки що немає.
Олександр Гавриленко на вручення дипломів прийшов з родиною, дружиною і крихітним синочком Артемом. Каже, хотів розділити радість від закінчення вузу з найріднішими.
Це вже четвертий диплом. Я вчуся, постійно навчаюся, бо постійно треба вчитися щось дізнаватися нове. Щоб працювати на себе, а не на когось, щоб отримати печатку, сертифікати і щось відкрити, якесь своє діло.
До речі, блаженнішому присвоїли звання почесного доктора У К Д.
Звання почесного доктора університету Короля Данила вручається Отцю і главі Української греко-католицької церкви Блаженнішому Святославу.